Нас тут лякають хімічною зброєю наші північні сусіди. Як підготуватися і як реагувати, якщо все ж ці <clears throat> бахнуть?
Це, наприклад, газові атаки, як, наприклад, хлор або аміак. Якщо чуєте специфічний запах, як хлору, хлор, ми знаємо, як всі, напевно, так, і аміак – це запах, дуже різкий запах спирту, аміачного спирту, так.
Мгм. Знаємо, так.
В першу чергу, звісно, необхідно закрити всі вікна і двері. Звісно, буду рекомендувати за можливості евакуюватися в безпечне місце. Різниці, я хочу, щоб всі люди знали різницю між двома цими газами. Хлор, хлор, він а, тяжчий за повітря і він а, скупчується в низині, наприклад, в підвалах, тобто хлор нижче, так. А аміак, аміак, газ аміак, навпаки, він а, легше за повітря і він а, скупчується на верху, на горищі чи а, десь. Тобто це основне, а, основна різниця. Я прошу, щоб мені необхідно, щоб найбільша кількість людей це знала. Звісно, закрити а, всі вікна, всі двері, евакуюватися, якщо це можливо, за а, проти вітру, так, і якщо це не а, і бажано йти поперек вітру, саме поперек вітру. Наприклад, якщо вітер дме з а, боку, то необхідно йти впоперек, а не а, паралельно. Це перше питання. А, прийняти, мати з собою достатню кількість, звісно, питної чистої води і за можливості прийняти а, якісь то сорбенти, будь то будь-яке активоване, активоване вугілля, чи, тобто такі питання, такі препарати необхідно мати з собою. Якщо це а, фосфорорганічні бомби, на жаль, так ми бачили ці бомби, так, вже на території нашої держави, що робити? Фосфор, а, дуже, він а, має температуру кипіння і а, плавління дуже високу. Звісно, а це дуже небезпечно для здоров'я організму, а, найнебезпечніше, що може бути. Якщо а, бачите, а, що а, частинки цього а, фосфору, який горить, потрапили на а, шкіру, на шкіру людини, що необхідно зробити в першу чергу, це а, занурити, так, <clears throat> під воду і а, звернутися, звісно, за медичною допомогою як а, найшвидше. Одяг, а звертаючи також увагу про фосфорні а, ці а, бомби і можливість ураження, одяг, який прикипів, може прикипіти до і з'єднатися з шкірою, самостійно не віддирати, нічого не робити, а просто, якщо є можливість, занурити уражену ділянку шкіри в під воду або промити дуже рясним, звісно, чистою водою.